У кожного з нас є своє призначення, своя місія в житті. Це не просто випадкові події чи обставини, це вибір, що визначає наше існування. Призначення – це те, що дає сенсу нашим діям та виборам. Воно може бути тихим, як вітерець, або гучним, як грім, але завжди справжнім і важливим. Розповім вам про героя-захисника, що загинув, захищаючи Україну, Гринюка Івана Васильовича, який проживав в селі Севруки на території Севрюківського старостинського округу Антонінської територіальної громади. Він був не лише захисником нашої батьківщини, але й справжньою людиною з великим серцем. Іван – це добра, щира, працьовита та енергійна людина. Він був справедливим, чуйним та люблячим. Він був патріотом, хотів світ змінити на краще. Допомагати людям було його кредо, адже переймався долею своїх близьких людей більше за свою. Народився Іван двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, п'ятою дитиною в родині в нашому селі Севруки, де і проживав. Навчався з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Севрюківській ЗОШ, закінчив дев'ять класів. Як розповідають однокласники, вчитись він не дуже любив, але в класі всі його полюбляли за те, що міг підтримати та допомогти. Своєю енергією заряджав оточуючих, ставав на захист слабших. Дівчатка звертали увагу, адже був красунчиком кавказької зовнішності. Сім'я, в якій народився Іван, мати, батько, дві сестри та два брата – це втілення добра, це українська родина, дружна і міцна, в якій завжди шанували повагу до сімейних цінностей, зберігали українські традиції. Після школи більшість роботи по домогосподарству лягла на плечі Івана, як наймолодшого в родині. Він допомагав батькам на фермі і вдома. Також допомагав своїм старшим сестрам та братам. А найбільше йому доводилось наглядати за своїми племінниками, яких на той час було дев'ятеро. Тому вони вважали його своїм братом та другом. Вільний час присвячував спорту, займався на тренажерах, які з друзями змайстрував власноруч з підручних матеріалів в себе вдома. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році призвали до лав української армії, служив в Криму морським піхотинцем. Як свідомий громадянин України з честю виконував свій обов'язок строкової служби.
Після армії в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році одружився з місцевою дівчиною Закліцькою Інною Леонідівною. Народилась донька, яка через рік померла. Невдовзі шлюб розпався. У дві тисячі третьому році вдруге одружився з Лищук Альоною Анатоліївною. Народилося троє дітей: Володимир дві тисячі третього, Андрій дві тисячі шостого, Вікторія дві тисячі десятого року. Проживши у шлюбі близько п'ятнадцяти років, розлучився. Вдруге чорна смуга пройшла в його житті. Діти залишились з мамою, а Іван взяв на себе відповідальність забезпечувати матеріально. Через деякий час втретє зустрів жінку Бездиханюк Світлану Дмитрівну, яка підтримувала та надавала новий сенс у житті. Проживав в цивільному шлюбі. У дев'ятнадцятому році народилась донька Вероніка, дуже тішився нею, казав: «Моє ясне сонечко», а донечка безмежно любила татуся. Доводилось працювати більше. Добре, що на протязі життя самотужки опанував будівельну професію, цим і заробляв. А будівельник він був професійний, мав нестримне бажання оволодіти всіма техніками, виконувати різні види роботи, вмів багато чого – мурувати, штукатурити, облицьовувати, заливати та багато іншого. Добував всі ази професії на практиці з двохтисячних років. Найперший об'єкт був Хмельницьке обласне управління «Ощадбанк». Далі були різні міста – Харків, Миколаїв, Санкт-Петербург, Київ, Сочі, але найбільше, де торкнулась його рука, це Хмельниччина. Будівельник зі стажем більше двадцяти років, який будував елітні дома, мав скромну хатинку в селі, яка дісталась в спадок від батьків. Завжди поспішав на вихідні до оселі, щоб відпочити та навести лад, також побачити своїх дітей, яких дуже любив. Серед багатьох його захоплень хочу найбільше згадати про те, що обожнював риболовлю. Можливо, тому йому були притаманні стійкість духу, міцна витримка та справжня відданість улюбленій справі. Коли в нашому селі була вода в ставках, він з братами взяв найменший ставочок, у нас казали сажавка, вичистив, загатив та запустив зарибок. А ще висадив по берегах дерева. Ці верби так нині і звуться – Іванові. Він казав: рано чи пізно всі будемо воювати, тоді навіщо ховатися? Якщо вручать повістку від воєнкомату, звісно, я піду на війну, я ж військово зобов'язаний, і мені не байдуже доля нашої країни. На фронт забрали по повістці четвертого травня двадцять третього року. Проходив підготовку на Рівненському полігоні трішки більше місяця.
в тридцять третій окремій механізованій бригаді. Згодом перекинули на Запорізький напрямок. На той час там йшли запеклі бої. Був механік-водій медичної бронемашини. Як згодом повідомили, загинув від прямого влучання в машину. Холодний смуток душу охопив, він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає, вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн в бою, що ближче стала наша перемога. Друзі та родина пам'ятають його як людину, яка завжди підтримувала та допомагала іншим. Його усмішка та доброта залишаються в серцях всіх, хто мав честь знати його. Сьогодні ми згадуємо його подвиг, адже він поклав своє життя, щоб ми могли жити у вільній країні. Він буде завжди в наших серцях, як приклад безмежної відваги та самопожертви. Від Міністерства оборони України командуванням військової частини А чотири тисячі чотириста сорок сім нагороджено орденом полеглого воїна від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року посмертно. Дякуємо тобі, Іване, за все, що ти зробив для нас. Ти завжди будеш нашим героєм.